Вирішив я записати для вас відео на тему того, як люди упускають свій шанс, втрачають можливості, а потім про це можуть шкодувати. Я пригадую ситуацію, коли до мене звернулася людина, у якої була онкологія. Причому там онкологія вже на такій стадії, що потрібно було лягати під ніж на хірургічний стіл і вживати якісь хімічні препарати для того, щоб почати одужувати і виліковуватися. Я розповів більше інформації про енергетичну кінезіологію, розповів про те, з якими запитами можна працювати, і в тому числі, яким чином саме кінезіологія може допомогти саме цій людині вирішити її питання. І під час розмови я зрозумів, що людина має певні сумніви та недовіру щодо тієї інформації, яку я озвучив. І, в принципі, я її прекрасно розумію, тому що коли людина не отримує підтвердження якогось факту або відгуки чи рекомендації щодо того, що вже хтось отримав якийсь результат за допомогою кінезіології, і особливо, якщо це для людини щось нове та невідоме, то зрозуміло, що у неї можуть виникати сумніви та певна недовіра. Але зі своєї сторони я запропонував попрацювати з нею на благодійній основі, тому що, по-перше, мені дійсно хотілося цій людині допомогти. А по-друге, я напрацьовую свій власний досвід як енергетичний кінезіолог, і особливо, якщо це стосується таких важких захворювань. Але людина все-таки вирішила відмовитися від моєї пропозиції і звернулася до традиційних лікарів та до традиційного лікування. І хочу відразу сказати, що я ні в якому разі не засуджую таких людей, тому що кожен має право на свою особисту думку і кожен формує свою долю самостійно. Головне, що я хочу донести цим відео. Коли до вас приходять якісь можливості або пропозиції, не поспішайте від них відразу відмовлятися. Зазвичай я раджу зробити так. Візьміть кілька днів для себе, щоб ретельно все зважити, обдумати і потім прийняти якесь чітке для себе рішення. Тому що може бути така ситуація, що якщо ви втратите цей шанс, то другої можливості вже може і не бути.